Ви стежите за своїм доходом на око? Мовляв, до ліміту ще далеко, приблизно мільйон у запасі є. Так зазвичай і думають. А тепер уявіть, ви спокійно працюєте, аж раптом отримуєте лист щастя від податкової. Виявляється, ви перевищили ліміт ще два місяці тому, і тепер податкова може перевести вас на загальну систему заднім числом. Це означає, що з кожної заробленої після перевищення гривні ви тепер винні державі не п'ять відсотків, а двадцять три відсотки. Плюс штрафи, плюс пеня. І найгірше, ви не можете повернутися на спрощенку цілий рік. Мене звати Вікторія, ви на каналі buh ua. Сьогодні розберемося, як одна гривня понад ліміт може перетворити ваш прибутковий бізнес на благодійність на користь бюджету. Головна пастка в тому, що більшість ФОПів рахують чисті гроші, які прийшли на карту. Але для податкової ваш дохід – це зовсім інша цифра. Саме тому і більшість помиляється. Подивіться на екран, ось ваші червоні лінії на двадцять шостий рік. Якщо ви наблизилися до цих цифр хоча б на дев'яносто відсотків, ви вже в зоні ризику, де ховаються зайві гроші, які виштовхують вас за ліміт. Перше – курсова різниця. Якщо ви працюєте з валютою, ай ті, експорт, дохід рахується за курсом ен бе у на день надходження. Якщо курс стрибнув, ваш дохід у гривні виріс, хоча в доларах залишився таким самим. Друге – еквайринг та комісії. Якщо ви продали товар через сайт за тисячу гривень, а банк зарахував вам дев'ятсот вісімдесят, ваш дохід для податкової все одно тисяча. Багато хто рахує по залишку, і це фатальна помилка. Третє – повернення коштів. Якщо ви не оформили повернення правильно, податкова може порахувати ці гроші в оборот двічі. Якщо тема лімітів для вас болюча, підпишіться на канал. Ми тут розбираємо, як не віддати зайвого через банальну неуважність. Що відбувається, коли ви перетнули межу хоча б на одну гривню? Штраф п'ятнадцять відсотків. З усієї суми перевищення ви маєте сплатити п'ятнадцять відсотків податку. Це штрафна ставка для єдинників. Примусовий перехід. Ви зобов'язані перейти на загальну систему з наступного кварталу. Не перейшли самі, податкова зробить це примусово, коли виявить помилку при перевірці. Податки, як у великого бізнесу. На загальній системі ви платите вісімнадцять відсотків пе де еф о плюс п'ять відсотків військового збору. Разом двадцять три відсотки з чистого прибутку у спрощеному вигляді. І так це боляче. Заборона на повернення, ви втрачаєте право на єдиний податок до кінця поточного року. Тобто мінімум чотири квартали ви будете на загальних підставах. Це ціна за те, що ви вчасно не зупинилися або не змінили групу. Я знаю, що зараз це звучить страшно, і кожна ситуація з лімітами індивідуальна. Комусь треба терміново відкривати другу групу, а комусь робити аудит валютних зарахувань за весь рік. До консультацій ми ще повернемось, а зараз що можна зробити самостійно, аби притормозити дохід? Крок перший – контроль за двадцять відсотків до межі. Коли ваш дохід наблизився до вісімдесяти відсотків від ліміту. Наприклад, для третьої групи у двадцять шостому році це близько восьми мільйонів гривень.
Переходьте на посилений контроль щотижня. Крок другий – зміна групи. Якщо ви на другій групі і бачите, що не вписуєтесь, вчасно переходьте на третю групу. Заяву треба подати не пізніше, ніж за п'ятнадцять днів до початку нового кварталу. Крок третій – притормозити дохід. Якщо до кінця року лишився місяць, а ліміту на одну оплату, краще відкласти отримання коштів на перше січня. Попросіть клієнта почекати або офіційно візьміть відпустку. Це дешевше, ніж вилетіти зі спрощенки. Крок четвертий. Другий ФОП. Якщо обороти ростуть системно, можливо, час відкрити ще один ФОП на партнера або родича. Але робіть це грамотно, щоб не отримати звинувачення в дробленні бізнесу. До речі, пишіть в коментарях, якщо тема дроблення вам цікава. Ми знімемо окреме відео. І останній важливий момент. Якщо ви перевищили ліміт і самостійно не написали заяву про перехід на загальну систему, ви потрапляєте в штрафний бан. Повернутися на єдиний податок у такому разі ви зможете лише через чотири послідовні квартали після того, як податкова анулює ваш статус. Це може розтягнутися на понад рік у гіршому сценарії. Не грайте в рулетку з лімітами. Краще не дозаробити тисячу гривень в грудні, ніж втратити мільйони на податках у січні. Сумнівайтеся у своїх цифрах? Запишіться на консультацію в buh крапка ua. Ми порахуємо ваш дохід так, як його бачить податкова.